Сім мільйонів гривень. Стільки треба, щоб в Кіровограді з'явився нарешті притулок для бездомних собак. Де взяти гроші та що робити з бродячими тваринами, думали в міськраді. На зустріч чиновники запросили депутатів, журналістів та представників громадськості. Торік пси покусали більше трьох з половиною сотень кіровоградців. Цього року цифри приблизно такі ж. Таку статистику озвучила начальник управління охорони здоров'я міськради Оксана Макарук. Вирішити проблему бродячих тварин може притулок, згодились учасники зустрічі. Землю на його будівництво уже виділили. Утримувати там планують до півтори сотні собак. Затримка лише в грошах. На будівництво треба більше семи мільйонів гривень, тоді як в Черкасах він обійшовся у півтора мільйони. Кошторис чиновники вирішили переглянути. Гроші ж на притулок на умовах співфінансування вже попросили в держави.
Ми, як завжди, застряли між Азією і Європою в цьому питанні. Безумовно, треба зробити вже зараз конкретні шаги, кроки щодо і напрацювання програми і разом з тим паралельно думати про предметні кроки найближчі, які можна зробити. Мені здавалося б, що було б добре, якщо до кінця цього року обов'язково така програма була затверджена сесією міської ради. І в наступному році ми, врешті-решт, вийшли на конкретику.